Добрий день, шановні колеги! Сьогодні двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року і я, агроном-консультант Волинської філії «VitagroPartner» Юрій Мазурик, знаходжуся на полі фермерського господарства Павловичівське Локачинського району на Волині, де закладаємо демоділянки сортів озимого ріпаку торгової марки «Semelita». Ви маєте можливість спостерігати, де відбувається посів озимого ріпаку. Поле забур'янене. Після звільнення попередника ярої пшениці ніяких агротехнічних прийомів тут не проводилося. За допомогою сівалки Мзурі ми вперше використовуємо технологію Strip-Till. Враховуючи дату посіву, норму висіву насіння встановили сімсот двадцять — сімсот тридцять тисяч насінин на один гектар. Насіння висівається на глибину до двох сантиметрів, вологи на сьогоднішній день тут вистачає повністю. Ширина міжрядь становить тридцять сім сантиметрів. Керівництво фермерського господарства забезпечило себе мінеральними добривами. Висівається сівалкою комплексне мінеральне добриво вісім, п'ятнадцять, тридцять плюс шість процентів сірки в нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Технологія для нас нова, але якраз нове підштовхує кожного з нас на зміни рішень в вирішенні тих чи інших важливих питань. Надіємося, нова технологія принесе гарні результати і будемо втілювати її в життя. Всім гарних врожаїв. Дякую за увагу.